Навіщо в таксі такі дорогі машини? Корола 22-го року, 21-го по 20 тисяч доларів. Тридцятки нормально їздять.
Ну, бачиш, тридцятки нормально їздять, і короли нормально їздять. Наприклад, на понеділок там 5 корол стояло.
Це не прильоти, це дерева валять.
5 корол стояло на понеділок. Буває 30-ті пріуси і 50-ті всі їздять. А так буває. Ну, тому що люди там, хтось захворів, когось срачка, когось болячка, хтось захотів відпочити, хтось захотів все-таки ті деньги, які заробив, потратити, <laughs> бо скільки ж можна собирати. Пішов, відпочив, потратив бабки, прийшов, сів на автомобіль, поїхав. Зараз працюють. Класно? Класно. Ну, і короли зачем купляються? Ну, вони комфортні, розхідник маленький, класно їздити, пасажирам подобається. Все, їздимо, працюємо, займаємося, ліцензовані автомобілі, три локації. Для всіх зручно. Цікава робота, в шапці профіля номер телефону.